Зачем ему томагавки? А какие у него варианты?
А можно ли прорваться, можно ли вырваться сегодня на оперативный простор? Невозможно.
Они хотели, значит, нас победить на поле боя. Не получилось.
Почему же нету нашей великой победы русского оружия?
Э, Народ, вот как все равно, что лев в клетке есть, а власть вот это палкой, палкой э, людей вот это. Вы с ума сошли?
Ежедневный дурдом на заправке «Роснефть» продолжается.
Что будет здесь за флаг? Ну, пока неизвестно. Кто-то говорит, что будет, соответственно, флаг С С С Р.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий випуск нашої антипропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо, наскільки у СВОшної армії справи йдуть погано. Спойлер – дуже. Звісно ж, ми відберемо, як і завжди, найяскравіші із російських вкидів. Поговоримо про те, як тільки на словах, тільки в своїх теплих студіях вони перемагають і наступають. І, звісно, розкажемо, як все виглядає насправді. Ви на старті не забувайте нас підтримувати своїм лайком, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене і, звісно, отримайте величезну насолоду. Цікаво, а хто ще має з'їздити з Російської Федерації на фронт для того, щоб пересвідчитися, що війна зайшла в глухий кут?
А почему фронт двигается так медленно, и мы вот выгрызаем буквально по кусочку, по кусочку? Почему же нету нашей великой победы русского оружия?
Хто має побачити, що СВО ніяким успіхом ніколи не завершиться? Може, Путін? <laughs> Хоча Путін на фронті, правда, звучить анекдотично. Одним словом, вже тепер екс-депутат Держдуми від «Справедливої Росії» якраз і відправився на українські фронта для того, щоб після поїздки констатувати очевидне. Він каже, що сьогодні дрони з обох сторін літають на двадцять кілометрів. Це так звані сірі або кіл-зони. Саме тому це і глухий кут. Та у росіян більше цих засобів. Кажуть, що приблизне співвідношення один до п'яти.
Сегодня дроны у обоих сторон летают на двадцать километров. Притом дронов у украинцев вообще у хохлов невероятное количество, уже весь мир туда их поставляет. У нас сегодня, слава богу, тоже паритет этих дронов достаточно. И дроны, даже те, которые самые легкие, летают на двадцать километров. То есть двадцать километров в обе стороны — это выжженная земля. И в воздухе десятки дронов одновременно, которые каждый ищет свою добычу. Любую технику, любого солдата. Если раньше дрон бил только по скоплению солдат, то сейчас, если даже один солдат, за ним может гоняться пять-шесть дронов, блин, э, и поэтому никто головы из, э, так сказать, подземных бункеров не высовывается. Обе армии полностью закопанные.
Ну, допустим, можем ли мы сегодня прорвать оборону? Во-первых, даже сдвижение фронта сегодня идет полностью по выжженной земле, притом по выжженной земле хуже, чем в Сталинграде. Если кто-то знает, день даже артиллерии в честь Сталинградской битвы у нас стоит. Самая мощная битва на планете до этого момента была под Сталинградом, то есть в Сталинграде самом. Самые большие разрушения. Так вот, сегодня разрушение происходит значительно сильнее. И не только сверху, но и снизу. Земля перепахивается на пять-шесть метров вглубь. Для того, чтобы можно было просто сдвинуться и пройти одну линию обороны. Говорят, а можно ли прорваться, можно ли вырваться сегодня на оперативный простор? Невозможно. Допустим, если сегодня, скажем, в одном даже месте наши герои прорвали линию обороны, можно ли туда отправить танковый полк, допустим, чтобы он там развил успех? Нет. Потому что дроны, даже самые простые сегодня, летают на двадцать километров, и эти танки будут просто сожжены. Сожжены и все. Сегодня обе стороны ищут техническое решение, как продвигаться дальше. Другого решения нет. Пока, говорю, вот как в Первой мировой войне, фронты стоят. Никто головы не поднимает, все впереди заминировано так, что там на каждом метре по мине и так далее.
Ми дуже радісно сприймаємо слова і екс-депутата. Побільше би і сьогоднішніх діючих чиновників поїхали і побачили, що кожен раз, коли вони виділяють гроші із держбюджету, вони фактично спалюють гроші на те, що ніколи не принесе бажаного результату.
Вопрос, будет ли мобилизация. Ну вот лично я, как вот, ну я не военный, поэтому просьба там не запихивать меня экспертами, в том числе и по анализу Первой и Второй мировой войны. Я просто так пытаюсь по-крестьянски говорить. Я не вижу, что есть какая-то необходимость в личном составе, потому что идет война дронов и идет очень быстрое развитие с обоих сторон и поиск решения, что делать дальше. Возможен ли сегодня резкий прорыв, как вот это было в двадцать втором году в сторону Киева? Невозможен. Возможен и ни той, ни другой стороной. Все будет сожжено и все будет уничтожено, потому что БПЛА, птички, управляющие этими птичками, есть там великолепные. С нашей стороны у Рогозина мощная команда, да много и других ребят. У них там тоже Мадьяр со своими там отморозками все это делает, да? Невозможно прорваться быстро, только катком, только медленно и так далее. А, поэтому будет ли победа России? Будет. Но, к сожалению, военная, если это будет победа, а не переговорная, то она будет не скоро. И все, что будет впереди, вот каждый километр, он будет полностью перепахан от начала и до конца.
І давно в нас в ефірі якось не було амбасадора борделів із черепахами. Мова, звісно, йде про депутата Журавльова, який розповідає про міфічну силу, яка, виявляється, хотіла перемогти Росію на полі бою, але не вийшло. Ну, по-перше, здається, війна ще не завершилась. По-друге, я не, ду- не дуже розумію, це він натякає на європейців чи все ж таки українців.
Они хотели, значит, нас победить на поле боя. Не получилось. Хотели разорвать нашу экономику в клочья. Ну, как-то там проблемы есть, но уж <laughs> точно не, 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 вообще даже рядом не стояло, чтобы разорвать.
Але Цифри говорять про інше. Ви би подивилися якісь альтернативні результати. Здається, жодна із європейських країн зараз не переживає таку кризу і нестачу грошей, не проїдає свої запаси, як Росія. Але, знову ж таки, то завжди можна сказати, ви просто занадто заангажовані. Хотіли, щоб всередині революція відбулася, каже Журавльов, тобто Російської Федерації. Але там Путін, і Путін ніколи цього не дозволить. Мовляв, це насправді зараз лихоманить Європу.
Они хотели э, сделать так, чтобы у нас тут внутри что-то произошло, какая-то там революция. Ну, а что скажут, в семнадцатом году, в тысяча девятьсот семнадцатом произошло, распад СССР был, давай-ка еще раз уничтожим. Но есть один нюанс. У нас есть наш верховный главнокомандующий, который это все предвидел. И этого сегодня даже близко нет. Но теперь давайте глянем свой фокус на то, что же там происходит. Ну, берем там э, Францию, да. Ну, вот это мы уже показали первое. Второе, значит. Какой там попытка номер пять опять не удалась у него там с этим премьер-министром. Там э, Лекорню срубили на корню. Вот, и дальше там что-то там <laughs> делают, что-то пытаются там сделать, там какие-то протесты. Ну, это же безумие полное происходит. У самого там тринадцать процентов рейтинг или пятнадцать процентов по разным сведениям. Ну все. Дальше берем этого Мерца, который там полгода еще не пробыл, а ему уже там рассказывают, что давайте до свидания.
Журавльов просто забуває, що Європа – це виборчі демократії, де й справді може бути неспокій у Франції, бо люди там все ще мають право виходити на вулиці, голосувати, обирати, критикувати, і на двадцять п'ять років там ніхто не лишається. Це, до речі, і стає запорукою того, що в них не виникають такі фінансові проблеми чи проблеми із їхнім суспільством. Зрештою, пропаганда для того і потрібна, щоб нахвалювати себе і говорити, як погано у сусідів. Але відпочивати Журавльов любив не в Росії, а в Європі. Своїх коханок возити на шопінг, звісно, не в Білорусь, а в Європу. І все найкраще завжди у росіян асоціювалося саме із європейськими країнами, за якими тепер вони можуть спостерігати хіба що те через телебачення. Тож тепер просто заради пропаганди Журавльов і обирає стежку критики та ненависті.
Зачем ему томагавки? А какие у него варианты? Вот какие варианты? Он нам предложил Минск три или там четыре, не знаю. Он же предложил, говорит, ну вы возьмите территории, мы так, с плеча там, а то мы без нее не взяли. Вот, и давайте по линии раз. А мы говорим, давай о глобальной безопасности поговорим, давай, а мы же за этим все делали, чтобы глобальная безопасность. Не-не-не, это не надо. Это не надо. То есть Минск там какой-то, давайте вести переговор до бесконечности.
Все, у него варианты какие? Либо вводить войска туда какие-то, ну, включая НАТО, чтобы помочь им. Они же прекрасно понимают, что происходит сейчас. Он корреспондент рассказывает. Да, медленно, но мы же идем. Второе. Либо поставлять какое-то оружие. У них других вариантов нет. Либо это закончится все. А им нужно продлить как можно дольше эту войну, но контрольную, так вот под контролем, чтобы она не переросла в что-то больше.
Пам'ятаєте, ми нещодавно вам розповідали про те, як подружка Путіна Матвієнка запропонувала не надавати медичні послуги людям, які не мають страховки. Вони ще й, вона ще й пропонувала це все позбавити тих, хто самозайнятий.
Вот в среднем э, работодатели за работника в среднем по стране платят э, в медстрах сорок пять тысяч рублей. Скажите, пожалуйста, семьсот тысяч неработающих в Москве, они могут два месяца поработать, чтобы заработать хотя бы сорок пять тысяч и заплатить вот эту среднюю страховку в год?
Люди, звісно, трошки в шоках після того, як вони почули, що державницький діяч пропонує. Ну і, звісно, люди почали питати, а що це означає? Адже дуже багато в Росії непрацюючих. Це може бути передпенсійний вік, це може бути просто той стан, коли тебе вже не хочуть брати на роботу, чи ти не можеш працювати.
Короче, моему недого- негодованию нету конца и края. Это что такое? Сегодня э, смотрела позавчера, один блогер сказал, что э, со, Совбез, в общем, наше правительство предложило, чтобы неработающие граждане, плати, О М С, вот, в общем, у нас изъяли, и неработающие граждане платили каждый год сорок пять тысяч на медобслуживание. Сегодня смотрю, э, Валентина Матвиенко тоже, то же самое пропела. Эй, вы там что курите, товарищи?
Ну і що ж тепер робити? Як обходитися без медобслуговування? Невже російські чиновники і законотворці просто хочуть, щоб без медстрахування, без медпідтримки від держави росіяни що? Ще швидше і активніше мерли? Не тільки на фронтах, мовляв, а ще й в тилу?
Я, я не работающая, так? У меня предпенсионный возраст. Так как вы мне с пенсии сказали, вот тебе так и всем остальным, так? Теперь вы хотите, чтобы я за медобслуживание еще сорок пять тысяч э, отдала? Интересно, где я их должна взять? Я себе зубы не могу поставить, сходить к стоматологу себя, чтобы меня обслужили, потому что все платное. В больницу в прошлый раз неврологию попала, с каким скандалом, можно сказать, через чуть, чуть ли не прокуратуру. В больницу и так не ложат. И эта медицина тоже не бесплатная. Все, что там есть бесплатное, это койка. Лекарства мы покупаем сами, ну шприцы, слава богу, у них уже есть. Все делаем сами, а еще мы должны сорок пять тысяч.
Вы слушайте, у нас природные богатства, так? Сколько ресурсов есть? На каком основании все наши ресурсы отдали кому-то в аренду и куда-то это все идет? Вы не хотите это на благо э, страны делать? Медобслуживание, бесплатное образование и все остальное. Вы что там, обалдели, что ли? Вот честно, э, вот мне такое чувство, что власть просто вот берет э, народ, вот как все равно, что лев в клетке есть, а власть вот это палкой, палкой э, людей вот это. Вы с ума сошли? сорок пять тысяч, сорок пять тысяч, если у меня будет, я вам здрасте бы не сказала.
Ну і, звісно, ми відслідковуємо хроніки бензинової нестачі. Нині вже в Ставропольському краї закінчився бензин. Ну і там спостерігаються вже класичні і традиційні для такої ситуації черги на заправках, які зростають із кожним днем. У Світлограді та інших містах регіону вже кілька днів просто немає цього палива на більшості А З С. Єдина мережа, де хоч зрідка можна заправитися, це Роснафта, але й там бензин відпускають за лімітом. Відчуваєте? Тут черги, тут нестача, тут ліміт. Ну точно скоро будуть карточки. Водії годинами стоять у чергах, щоб одержати хоча б кілька літрів. Ну і можна собі тільки уявити, які цікаві слова там застосовуються до центральної влади.
Всем доброго дня. Ежедневный дурдом на заправке Роснефть продолжается. Нигде нет бензинчика, кроме Роснефти. Приходится вот так теперь постоять немножечко в очереди.
До речі, в Алтайському краї винайшли новий спосіб не називати дефіцит дефіцитом. Неочікувано, правда? Треба не боротися із проблемою, а просто видозмінити своє ставлення до цієї проблеми. Одним словом, в Алтайському краї бензин є, але, ну, як би це сказати, його немає. Губернатор провів нараду щодо ситуації із паливом та визнав проблему, але зробив це максимально обережно. У деяких територіях краю є відставання із постачанням бензину на окремі А З С. Ну, розумієте, як це геніально звучить? Проблема локальна, не скрізь, вона не сильна, вона така трошечки. А причини? Тут вам і зростання біржових цін, дорогі кредити, затримки з відвантаженням. Все об'єктивно складно, а головне, ніхто не винен. Ви уявляєте собі середньостатистичному росіянину говорити про біржові ціни і зростання на них, про всі ці внутрішні системи? Та не вашого розуму це справи. Сядьте тихесенько і чекайте у черзі, коли з'явиться пальне.
Что-то непонятное творится. Получается, вот это вот не пробка, это очередь на заправку на АБ Черномырдина. О, прибыль-то будет Черномырдину. Вот она. Это я еще успел заправиться. Это все не пробка, это очередь.
Ну і трошки вам місцевих навіжених, які гуляють Москвою. Тіктокер помітив надважливе. Ні, не, не війну, не мільйонні втрати, не проблеми з ізоляцією та санкціями. Росіян масово турбує геть інше. На Червоній площі немає прапора. Який прапор буде, невідомо. Основного прапора в Росії на сьогоднішній день, виявляється, немає. Зачекайте, а як же цей триколор, як же ця ганчірка? Хоча, з іншого боку, все ж таки деяка плутанина відбувається. Адже і на фронтах ми неодноразово бачили червоний комуністичний прапор. То невже сучасна Росія ще не визначилася, під якими знаменами вона збирається далі існувати? Росія перероджується, Росія змінюється і змінюється не на краще. Тож є великі ризики, що центральна влада чи пропагандисти із часом можуть їй запропонувати, а чом би не змінити прапор? В мене є і свій варіант одразу. Беріть просто чисто коричневий.
Ну что, ребятки, вас всех приветствую. Сегодня у нас девятое октября две тысячи двадцать пятого года. Там я опять проезжал, видел штандарт, соответственно, президента висит, он на месте, функционирует, все дела. Президент Российской Федерации функционирует. А основного, основного флага, основного флага на сегодняшний день пока нет. Ну, уже примерно, ну, лет пять точно я его сколько замечаю, его нет. А я уже об этом говорил. А сегодня у нас девятое число октября две тысячи двадцать пятого года. Флага до сих пор нет. Что будет здесь за флаг? Ну, пока неизвестно. Кто-то говорит, что будет, соответственно, флаг С С С Р. А, но непонятно. Может быть, опять повесится так называемый флаг, именно повесится так называемый флаг, соответственно, морской. Но пока его нет. Так что вот как-то так. Флага нет, как видите.
І на цьому, друзі, в мене все. А я закликаю вас під завершення нашого випуску обов'язково лишайте свій лайк. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене, і не забувайте, що ми завжди вдячні, коли ви підтримуєте роботу незалежної журналістики і фінансово підтримуєте всю команду YouTube каналу Курбанова Live. Допомогти нам фінансово ви можете з допомогою реквізитів, які ми лишаємо в описі до нашого випуску, або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Live. Вся інформація на головній сторінці нашого каналу. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!